Сто миль грає грізно, то зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно. То зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно. В ряд ставай, готовись, ні на що не дивись, чи до пекла підеш, чи до неба. Кидай неньку стару, кидай любку і сестру, бо настала велика потреба. Кидай неньку стару, кидай любку і сестру, бо настала велика потреба. Бо настав такий час, що помре кожен з нас, не на печі, а в полі у бою. І в годину страшну пом'янеш вітчизну, що за неї поляг ти з любови. І в годину страшну пом'янеш вітчизну, що за неї поляг ти з любови. Наше тіло погні для квіток і ясних мрій, наша кров то росиця над ранок, наша думка то грім, а душа хмаролім, на ворога підем хураганом. Наша думка то грім, а душа хмаролім, на ворога підем хураганом. Хай усім нам лягти, не дійти до мети, та про нас говоритимуть внуки. Так боролись колись, полягли, не здались, а кайдани пірвали на штуки. Так боролись колись, полягли, не здались, а кайдани пірвали на штуки. Чи то буря, чи то грім, чи реве хмаролім, чи земля на сто миль грає грізно. То зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно. Хто зібрався в похід український нарід, в ряд ставай, щоб не було запізно.